На кожній картині тут є е, фрагменти з е, орнаменту орньок. Це цей орнамент, який занесений до е, культурної спадщини ЮНЕСКО.
Цю серію картин художниця Рената Асанова назвала «Крим і дім». Домом Крим для неї став не так давно.
Почала як жити от просто нещодавно. А до цього я була як, ну, просто як зомбі. Ну, просто нічого не було цікаво, робота, дім і виживання. Щось таке.
Кримська татарка по батькові народилася в Узбекистані. Татові батьки були депортовані. У дев'яносто четвертому, коли Ренаті було два роки, батьки переїхали в Україну. Жили у місті Бердичів на Житомирщині.
З однієї сторони нічого не можу зробити, а з іншої
Малювати дівчина любила ще з дитинства. Та всерйоз займатися мистецтвом почала під час пандемії у дві тисячі двадцятому. Художниця – самоучка. З початком повномасштабного вторгнення у двадцять другому Рената замислилась про свою ідентичність.
осознання якби прийшло, що художниця, це що мається на увазі? Це не просто дати малювати натюрмортики чи щось таке. Це, ну, зрозуміти взагалі, навіщо ти це робиш і яка твоя взагалі мета як художниці. Да?
Для відповіді на це запитання вирішила з'ясувати, хто вона.
Але я зрозуміла, що
Так в житті Ренати з'явився Крим.
щось відбулося в голові, в душі. Я зрозуміла, що я частина дуже е, красивої, неповторної культури, е, ну, що я взагалі-то з Криму, я кримська татарка. І, ну, не можна так е, на це просто так все дивитися, як на моїх очах це все просто щезає. Я не можу просто нічого не робити. І, і ця тема, це питання почало мене, ну, якби розростатися от, внутрі.
Рената жодного разу не була в Криму, каже, поки лише уявляє, який він.
Я там ніколи не була, але це, як знаєте, якісь в голові мрії крутяться, щось собі само видумується і на підсвідомому рівні. Ну, якби туди, звісно, я туди поїду, я буду там, не знаю, жити там. Хочу понюхати цей запах, хочу там погуляти, хочу це все відчути, зрозуміти для себе.
Нині Рената намагається віднайти родичів в окупованому Криму. Каже, складно, бо багато однакових прізвищ, а півострів окупований і поїхати туди неможливо. Художниця написала на полотні своє родинне дерево.
Е, Називається «Ріки розуму» ця картина. Е, Взагалі це як моє сюрреалістичне дерево, ну, дерево, родинне дерево, сюрреалістичне. Чому воно сюрреалістичне? Тому що в мене немає, я не можу його намалювати, в мене немає, я не знаю родичів своїх, да, і я просто собі вигадала це дерево, і воно, тому воно таке дивне, тому воно з такими Е, гілками, річками, як воно тече, і воно притече все одно до, до своїх, до свого коріння. Я все одно їх знайду всіх.
Рената Асанова активно долучається до зборів на Еф Пі Ві-дрони для Зе Ес У, розмальовує гільзи і тубуси українським та кримськотатарським орнаментами. Потім продає та допомагає фронту. Планує отримати художню освіту та продовжувати показувати Крим, який колись побачить на власні очі.
Ну, символізує багато, ну, символізує в такому білому, які є обряди у кримських.
Анастасія Коваленко, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.